Ну що, друзі, всім привіт! Як ви давно просили е, зробити вам огляд на бренд Hercules. Це ось такий американський бренд, звісно, виробництво Китаю, але це виключно продається в Америці. Досить таки е, багато він шуму наробив на цьому ринку. Багато хто його почав купувати через те, що він зараз дає досить таки приємні ціни. Саме головне, що він безщитовий і досить таки потужний. Сьогодні хочу вам розпакувати, показати його, що він собою представляє. В комплекті у нас буде йти сама тушка, металевий патрон, тринадцятиміліметровий бренд Hercules, безщітковий інструмент, двохамперна батареєчка і, звісно, зарядка. Вперше його буду тримати в руках, саме тому буду разом з вами це все діло відкривати і вам показувати. Інструмент іде двадцятивольтовий, продають його декілька мереж, тобто ви не можете його так придбати повністю в всіх магазинах. Його продають такі виключно гігантські всеамериканські національні мережі, які е, заключили, власне, з ним контракт, і він там розповсюджується і реалізується. Е, якось так. Ціна ось такого щастя, добра. Ось знову ж таки, друзі, подивіться на це упакування. Ну, хоч хіба ж, хіба ж DeWalt не може робити щось подібного. Просто-напросто упаковують це акуратно коробочку для того, щоб було приємно це все діло відкривати. Е, бумажка, як DeWalt, скомкана, кинута і так далі. Зарядка підходить дванадцять вольт, двадцять вольт, будь ласочка. Почнемо з батарейки. Подивимося батареєчку. Е, Геркулесовська два нуль. От знизу ви бачите пластина для того, щоб охолоджувалась. Досить таки потужня. Вона все це діло йде. По, по розмірам порівняю вам зараз із девольтовською двохамперною батареєчкою. Подивіться, ось дивіться, ось так. Вона трошки більша буде йти. Я думаю, вам це видно. Но, е, що мені подобається, вона повністю вся прорезинена. Повністю вся прорезинена, тобто вона не буде боятися ударів, е, побиття і так далі. Понятно, що зараз більшість з вас скаже, що от в мене інструмент через декілька років е, вся ця резина перетворилася на хлоп'я. Друзі, е, чесно кажучи, без різниці через те, що дуже класний виробник. Е, тактильно вона теж дуже таки крута, і це інструменти. Тут він поб'ється, поцарапається, потріщить. Тут будуть хлоп'я, ну яка різниця, працювати буде як і той, як і інший. І так, показав я вам різницю в батарейці. Давайте подивимося. Тут є допоміжна ручка для того, щоб ви... Ого, яка вона велика. Для того, щоб робити упор.
Опача, ось так воно це все діло виглядає, навіть резиночками якимось замотано, картонка, е, клі-, е, клійонка з пупиришками, максимальний захист. <laughs> Навіщо це, не знаю, але хай так і буде. Досить таки зручний механізм для кріплення, як на мене. Е, ось так воно це все діло виглядає. Тобто ви ставите його, закручуєте. Ось ці, е, два вушка розширяються, і ви, власне, самий інструмент зажимаєте. Покажу вам це все діло пізніше. І так, є в нас допоміжна ручка для кріплення, зарядочка. Клі-, а ну-ка, давайте глянемо до комплекту, в кінці вже дійдемо. Тут у нас іде кліпса і бітотримачі. Девольта ви їх повинні докуповувати в більшості комплектацій. І, власне, сама зарядочка. Зарядочка йде у нас, давайте подивимося, що вона собою у нас представляє. півтора ампера, чотири ампера. чотириамперна зарядка на хвилиночку. Тобто вона цю батарейку буде заряджати за тридцять хвилин. Заміряти не будемо, повіримо виробнику на слово, але в цілому за тридцять хвилин має зарядити ось цю батареєчку. Як на мене, теж досить таки класно. І те, що ми всі чекали, ось такий красень від Геркулеса. Зразу вам скажу, він безщітковий і досить таки приємний на дотик. В руці тримається як мертвий, дві швидкості. І звісно, що ми за вами будемо зараз порівнювати його із чим? Всім відомим, всім відомим, всім улюбленим. Всі його хочуть. Це ді сі ді вісімсот. Ось так він виглядає. Хочу вам так показати в розрізі. Геркулес дещо менший, але в довжину він довший. Що в одного, що в іншого металевий повністю патрон. тринадцятиміліметровий, дві швидкості. По характеристикам, давайте подивимося, що тут у нас він показує. А він нас нічого не показує. Каже, читайте на інструкції. Чи тут у нас є характеристики? Тут є характеристики. Дивіться, максимально. Максимально він нам готовий видати дві тисячі обертів. дві тисячі обертів в той момент, як DeWalt теж готовий дати нам дві тисячі обертів. Досить таки приємно. Давайте подивимося по підсвітці. Ось така підсвіточка в одного і в іншого. Із переваг вісімсотого є релешка перемикання. Ви собі можете користуватися як ліхтарем. Він повертається вверх-вниз. В Геркулеса виключно світодіодний ліхтарик стоїть. Патрони в них ідентичні.
І так, колеги, ось такий інструмент. Е, Тестувати ми сьогодні його не будемо, але я думаю, що вам було б прикольно його, звісно, протестувати, але ціна говорить сама за себе, друзі. Е, Він в Америці за комплект коштує всього-навсього, всього-навсього сто тридцять баксів. По акції його можна брати там по дев'яносто дев'ять і так далі. DeWalt ту ціну ви ніколи не візьмете. Ніколи, ще раз вам хочу сказати. Самозажимний патрончик. Що, що одного, що іншого. Якось так, колеги.